Всім привіт! Сьогодні на нашому тесті доволі оригінальний автомобіль, але впізнати одразу, що це за марка, не так вже і легко. Тому що це новий гравець, але з добре відомою нам історією. Отже, знайомтесь, новий KGM Torres. І без погляду в минуле нам не обійтися. Ми майже нічого не знаємо про компанію KGM, але нам добре відома корейська компанія SsangYong, яка випускала здебільшого позашляховики і кросовери. Згадаємо Мусо та Корандо з 90-х, Рекстон та Кайрон з 2000-х. Щоправда, мінівен Родіус пропоную не згадувати. І все йшло начебто нічого, але ближче до 2020 року справи погіршувались. І для компанії почали підшуковувати нового власника. Ним став корейський конгломерат KG Group, який на той час вже працював у таких сферах, як хімічна, сталеливарна, електронної комерції та деяких інших. І у 2022 році до неї додається ще й автомобільна компанія. В березні 2023-го було оголошено про зміну назви компанії на KG Mobility, але логотип у вигляді крил дракона було вирішено залишити. Цікаво зауважити, що модель Torres було спроєктовано якраз напередодні цієї події, і перші машини продавалися ще під брендом SsangYong. Виробляються автомобілі KGM в Кореї на заводі Pyeongtaek, що знаходиться неподалік Сеулу, а двигуни, яким, зокрема, оснащено і Torres, постачаються з власного підприємства Ченвон. Офіційним дистриб'ютором KG Mobility в Україні є Юніверсал Моторз Груп, що охоплює офіційні автосалони та сервісні центри у 9 областях України. І оскільки зрозуміліше після цього не стало, то давайте досліджувати цей кросовер разом. Поїхали! Свою назву кросовер отримав на честь національного парку Торрес-дель-Пайне, що знаходиться в Чилійській Патагонії, це Південна Америка. І судячи з фото, там дуже мальовничі місця. Але особисто там не був. А от особисто розповісти вам про комплектації і оснащення цього автомобіля я можу.
Отже, наразі цей кросовер пропонується в Україні в одній єдиній комплектації. Вона, можна сказати, максимальна, тому що дійсно дуже добре оснащена. Із турбобензиновим двигуном, шестиступеневим автоматом Aisin та з переднім або повним приводом на вибір. Це єдине, що ви можете обирати. До речі, в нас 4х4. І вартує вона 1 мільйон 530 тисяч гривень, тобто десь 36 тисяч 800 доларів. Якщо повний привод вам не потрібен, моноприводний Torres обійдеться дешевше – 1 мільйон 450 тисяч гривень, десь близько 35 тисяч доларів. Серед опцій, незалежно від типу привода, 7 подушок безпеки, враховуючи центральну між передніми сидіннями, датчики дощу та світла, повністю світлодіодна оптика, камера заднього огляду, парктроніки, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, а також вентиляція передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, електропривід дверей багажника та підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Виглядає цей кросовер доволі оригінально та самобутньо. Так, можливо, ви знайдете деякі аналогії в кількох його елементах, але в цілому це його власний стиль. Дивіться, тут чіткі лінії, підкреслено помітні виштамповки. Я б сказав, такий собі техностиль з акцентом на впевненість та силу. І це однозначно привертає увагу усіх пішоходів, водіїв, причому водіїв різних автомобілів, абсолютно марок і моделей. Я помічав, що всі просто дивляться на Torres, всім цікаво, що це за автомобіль, що він як, і роздивляються його. Ну, давайте роздивимось більш детально і ми. Мені подобається, як оформлені грати решітки радіатора у поєднанні з передньою оптикою. До речі, це світлодіодна оптика, це відразу стандартно, як я вже зауважив, тут єдина комплектація, все, що ви бачите, от все це є в ній. І подобається мені, як вона виглядає вдень, як вона виглядає вночі, отак підсвічується. Прикольно, класно. Капот, знову ж таки, з помітними виштамповками, але я не зрозумів, до чого тут ось ця ручка. Ну от реально, це нібито ручка, і єдине призначення, яке я для неї бачу, це щоб отак от спертись, коли ти хочеш сфотографуватись біля автомобіля. В профіль дизайнери прикольно обіграли лінію даху. Дивіться, вона йде трохи вверх, а лінія скління вниз. Ну і ось ця третя стійка, як на мене, також виглядає доволі цікаво. Щодо двокольорового забарвлення, то воно доступне для білого кольору, як у нас, і також для сірого. Дивлячись на корму, здається, що ось тут сховано запасне колесо, але ні. Запасне колесо є, але воно всередині під фальш-підлогою. Фішка номер 2. Ось ця ручка, здавалося б, має відчиняти двері багажника на сторону. Але також ні. Натискаємо на кнопку, і вони відчиняються вверх.
Всередині нам обіцяні 700 літрів об'єму. Це серйозна цифра. Але давайте подивимось. Ось така легенька шторка в нас є. Згортаємо і дивимось, а точніше міряємо. Якщо ми просто математично переміряємо ось цей обсяг, то отримуємо 520 літрів. Ну, плюс-мінус 510, 530, десь так. Але 700 буде, якщо ми врахуємо із об'ємом фальшпідлоги, ось із цими кармашками боковими, тоді разом набереться ця цифра. Але я б для такого щоденного використання орієнтувався на цифру там 520-530 літрів. Під фальшпідлогою, як я і казав, в нас є запаска-докатка, в нас є інструмент, в нас є ще місце розкласти якісь там речі, які нам не потрібні щоденно. А щодо функціоналу, то тут все гладенько, єдине, що є ось такі ремені, щоб щось в них покласти і воно не бовталось по цим карманам. І також є отака 12-вольтовий прикурювач. Так, з цікавого, що ще, ну, пластик дерев'яний, а якщо ми складаємо спинки заднього ряду, то вони складаються в рівну підлогу. Інтер'єр такий самий оригінальний, як і зовнішність. І начебто дизайнери не зробили нічого аж такого. Але, тим не менш, є багато елементів, на які приємно подивитись оку, ну, принаймні, моєму. Але, перш за все, хочу зауважити, що зібрано цей салон на якість. Ну, це стосується і матеріалів, і, власне, самої збірки, тому що тут нічого не скрипить, не хитається, не шарудить. Тобто все міцно, навіть за дверні карти берешся, і все, ну, от, відчуваєш, що робили якісно. Що стосується матеріалів. Наприклад, пластик передньої панелі, він м'який. М'який на дотик, приємний на погляд. Тут справжня строчка декоративна. Але якщо ми кажемо про дверні карти, то тут пластик стає твердим. Тобто, ну, помітно, що думали про дизайн, виводили ось усі ці лінії, все виглядає красиво, а ти торкаєшся, а пластик простувати. Ну от, відверто кажучи, чому в цьому сенсі не дотягнули, я не знаю. Але, як на мене, це можна виправити, наприклад, з рестайлінгом. Як ви бачите, екранчиків в нас тут чимало. Ну, почнемо з приладової панелі. Заявлено, що її діагональ 12,5 дюймів, але якщо придивитись, то можна помітити, що тут в нас три окремі екрани, поєднані за одним суцільним склом. Виглядає зручно, тобто показники добре читаються, швидкість, тахометр є, все необхідне. І тут навіть продубльовано швидкість як в такому цифровому форматі, так і в трохи аналоговому. А що стосується центрального екрану, то він в нас показує різні там витрати пального, пробіг, всю необхідну інформацію борткомп'ютера. Але найголовніше, що хочеться відзначити, це те, що він показує і вміє рахувати, скільки пального ви витратили за поїздку. Тобто не витрату, а саме ось 2 літри, чи 5 літрів, чи 7. Чесно кажучи, я таке зустрічав доволі давно, але ця функція дуже зручна. Ти проїхав, наприклад, на роботу і розумієш, так, я витратив 3 літри пального або десь там на дальшу відстань. Ну, до речі, зауважу, тут бак в нас 50 літрів. Тобто рахувати можна зручно. Екран мультимедіа в нас має діагональ 9 дюймів, але, звісно, виглядає більшим через ось цю рамку, величезну рамку. Реально працювати з цим легко. Тобто не можу якось покритикувати, тому що тут можна спиратися зручно, тут в нас найголовніші кнопки, перемикаємось між ними, обираємо щось, спрацьовує, ну, як зазвичай, сенсорний екран, тобто нічого такого особливого, і не похвалиш, і не покритикуєш. Можна під'єднувати ваш мобільний пристрій з допомогою Android Auto або Apple CarPlay. Єдине, що це дротове під'єднання буде, але ось у нас тут USB-входи виведені зручно, тому є місце для телефону, до речі, можна його і ось тут покласти, і ось так просто встромити. <laughs> Це коли треба, ну, сідаєш, треба швидко рушити, ти телефон сюди клац, драйв, погнали. Щодо третього екрану, то він в нас відповідає за клімат в салоні, а також за деякі функції автомобіля. Виглядає ось це дуже цікаво. Дивіться, таке рішення. Екранчик інстальовано от в центральну консоль, інстальовано його дуже красиво, тому що ошатно все виглядає. І сам він трохи матовий, тобто, коли ви ним користуєтесь, це не буде відразу помітно, тобто не марки, не залишається на ньому слідів, ну майже не залишається. Тут у нас двозонний клімат-контроль, в нас підігрів і вентиляція сидінь, що важливо. І в нас також тут приховані деякі функції по налаштуванню автомобіля. Наприклад, вибір режимів руху, AVD Lock, тобто це блокування 50 на 50 розподілу крутного моменту між передньою та задньою віссю. Що цікавого ще є, є допомога при спуску з гори, і також в нас тут керування функцією Auto Hold. Ну, погодьтеся, цікаво придумали, але ось про цю можливість, що ти можеш отак гортати цей екран і обирати різні функції, треба знати, тому що не відразу знайдеш.
А також тут деякі з них продубльовані зверху. І, наприклад, там є кнопка відчинення багажнику або ж підігрів керма. Тут у нас підстаканники, ще додаткова така ємність, щоб щось таке неформатне розташувати. Єдине, за що хочеться покритикувати, це за ось ці високо підняті борти. Не знаю, чому так зробили. Можливо, для того, щоб великі пляшки тут не випадали, коли ви будете там різко повертати. Але трохи ось ця консоль, вона краде місце, краде вільний простір. Щодо підлокітника, то він не регулюється, але при моїй посадці, ось як я сиджу, да, таким чином, і можу спертися ось так. В принципі, зручно, да. Можна було б, звісно, його трохи висувати, але і так, ну, скажімо, окей, там на четвірку з 5. Щодо самої посадки на водійському місці, то вона тут апріорі висока, навіть у найнижчому положенні крісла ти сидиш високо. А в цілому це зручно і, як ви бачите, навіть при моєму зрості 1,82 м, по запасу простору до стелі місце є, ще ціла долонь, тому можна там за потреби підняти крісло ще вище. Трохи забагато я бачу капоту, але в цілому він не перекриває огляд. І єдине, що зауважу, ну, знов ці декоративні ручки на капоті, вони мене просто переслідують. Але, можливо, комусь буде легше контролювати бічні габарити автомобіля, тому що він доволі широкий. Це його особливість, він ширший, ніж усі його конкуренти, скажімо так, в цілому по сегменту це SUV. І повертаючись до посадки, ми маємо електрорегулювання сидінь, як водійського, так і пасажирського. Маємо регулювання поясничного підпору, але ми не можемо його переміщати, отой валік, що всередині вбудований вище або нижче, тільки можемо отак от по виліту регулювати. Кермо також регулюється в нас по вильоту, але що кут, що виліт, вони невеликі. Ну, так, трохи тугенько ходить. Ну, ні. Беру свої слова назад, по куту все добре, по виліту можна було б трохи більше. Але добре, що така опція є, це важливо. Кермо трохи само перенасичене клавішами і регулюваннями, до них треба трохи звикнути, тому що вони маленькі, да, і однотипні. Тобто праворуч в нас все, що відповідає за круїз-контроль та обмеження швидкості, а також перемикання по внутрішньому меню, ліворуч – це мультимедіа. Ну і саме кермо, як ви бачите, воно трохи скошене як зверху, так і знизу. Зазвичай часто роблять тільки знизу, а тут з обох боків. Ну, в цілому це не сказати, що заважає, коли ви там сильно керуєте, ну, Крутите кермо від упору до упору. До речі, тут всього 2,5 оберти. Але ось коли паркуєтесь, то оцю особливість ви там відмічаєте для себе, тому що бачите, що кермо не кругле, да, і це автоматично якось спрацьовує, але це не можна сказати, що якийсь дискомфорт. Друзі, позаду просторо. Є простір, в цілому салон доволі просторий, тут що по колісній базі, що по ширині. От в цілому простір є, це зручно. Дивіться, наскільки комфортно можна розташуватись на другому ряду сидінь. Ну, справді, от тут по формуванню, і навіть якщо передні крісла, до речі, можна покритикувати за дещо коротку подушку, то на задньому ряду це дещо виправлено. Не можу сказати, що вона довга, але мені здається, тут сидіти трохи комфортніше. Підлокітник, підстаканники, власні дефлектори обдуву. Є також в нас два USB-входи для двох пасажирів, та й для трьох буде в цілому достатньо, можна буде ділитися. Кишеньки і підігрів сидінь на дві швидкості. Це також важливо, це класна опція комфорту. І зауважте ще, що оздоблення в нас перфороване. Це також буде зручно і комфортно в спекотну погоду. Цікаво було сісти за кермо Torres, спробувати його на ходу, подивитись, можливо, десь для себе порівняти, ось що змінилось, якщо там згадаємо колись там SsangYong, да, якими вони були, яким став цей автомобіль, адже інженерна школа фактично, рахуйте, така ж сама. І що я вам скажу? Перші враження за кермом – це те, наскільки легко їде цей автомобіль. Він дійсно ось такий охочий до легкого свободного драйву, тобто з задоволенням він набирає швидкість, з задоволенням там їде свої 50, 60, 70, і ти навіть відразу це не помічаєш. Тобто швидкість в ньому непомітна. Це навіть трохи дивно, зважаючи на невеликий об'єм двигуна. Він становить 1,5 літри і споряджену масу, а вона тут майже 1,7 тонни, тобто 1690 з чимось кілограм. Але, тим не менш, везе цей двигун автомобіль доволі бадьоро, і це тішить, особливо в міському трафіку. Ось коли навіть трохи треба притиснути, і поїхали. А взагалі без проблем. Стосовно самого двигуна, за моїми даними, це власна розробка концерну, тобто це не якийсь контрактний двигун.
Він має віддачу 163 кінські сили і крутний момент 280 ньютонометрів. І що тут цікаво, це те, що крутний момент доступний водію на полиці з 1500 обертів до майже 4. Тобто, рахуйте, в усьому робочому такому діапазоні ви маєте крутний момент, і саме тому кросовер так охоче йде на розгін, на випередження, тобто з цим ніяких проблем не виникає. Але все це я говорю стосовно комфортного міського драйву, тобто не спортивного водіння, не якихось там драйверських рекордів чи амбіцій, тому що все ж таки цей автомобіль не для цього, це доволі таки повнорозмірний кросовер, і там старти з місця зі світлофора і набір швидкості там за якісь там рекордні секунди, це все ж таки не про нього. Але якщо ми говоримо про комфортний драйв, да, щоб не відчувати себе там тим, хто пасе задніх, то це цілком в ньому доступно. Хоча якщо говорити про кермування, то воно тут ну, таке, ви знаєте, доволі азартне. Тобто тут, знову ж таки, 2,5 оберту від краю до краю, кермо недовге. І коли ви проходите віражі, то ви відчуваєте, що автомобіль їх тримає добре. І по керму є такий приємний зворотній зв'язок, да, і вам не доводиться його там викручувати на великі кути. І по ходовій частині. По ходовій, тобто автомобіль охоче так занурює в повороти, тримається там, і ти приємно вражений, тобто не очікував від цього кросовера таких ось здібностей. І якщо ми з вами вже говоримо про ходову частину, то вона тут доволі пружня. І, можливо, коли ти виїжджаєш на погану дорогу, вона занадто пружня, тому що вона починає продавати в салон усі нерівності, якісь холмики, якісь стики, все це ти відчуваєш. Тобто вона так прям дуже щільно по ним йде. Да, вона не жорстка, да, вона там не витрушує з тебе останнє, але все ж таки рельєф поганої асфальтової дороги ти будеш відчувати, на жаль. Хоча я не скажу, що цей автомобіль боїться бездоріжжя, тому що тут, по-перше, кліренс 195 мм, по-друге, все доволі непогано згруповано, що стосується низу автомобіля, тобто нічого не стерчить, не бовтається, да, і ти можеш з'їжджати на якусь ґрунтову дорогу там, і не боятися нею продертися. До того ж, в нас повний привод, ми можемо примусово блокувати розподіл моменту. Так, це там не серйозні там позашляхові якісь фішки, але все ж таки для кросовера цілком достатньо. Тобто їдеш десь, отака весняна погода, така трохи розмита дорога, да, ти для впевненості вмикаєш 4 відділок і все, гребеш усіма чотирма.
Для кросовера, я вважаю, там, для міського кросовера цілком достатньо. Тут в нас алюмінієвий блок, безпосереднє впорскування GDI, в нас два верхніх розпредвали і, як я зазначав, віддача у 163 кінські сили. Цікаво, як поведе себе цей двигун з часом, але в цілому можна цю історію пошукати по кросоверу SsangYong, а потім вже і KGM Tivoli, тому що на ньому встановлено такий самий силовий агрегат. А що стосується особливостей ходової частини, то тут спереду стійки Макферсон, класика, а позаду багатоважельна схема. До того ж, виконана вона так оригінально, з трохи вогнутими важелями, і в цілому ось веде себе, як я вже і зазначав. Разом із турбодвигуном, до речі, з турбіною Garrett, в нас працює шестиступеневий автомат компанії Aisin третього покоління. І в цілому Aisin – це та автоматична коробка, до якої не було, скажімо, питань. І зараз в цьому автомобілі в мене також питань до неї немає. Працює м'яко, перемикається коли треба, ти цього не відчуваєш. Якщо хочеш відчувати, перемикаєшся в ручний режим. Ось, будь ласка, підкермові пелюстки, і ними клацаєш вище, нижче, 6 передач всі в твоєму розпорядженні. Що стосується оглядовості, вона мені подобається майже за усіма напрямами. Тобто вперед, по сторонах, в салонне дзеркало, все окей, питань нема. Але якщо ми говоримо про зовнішні дзеркала, то вони, як для такого автомобіля, як для широкого автомобіля, підкреслюю це ще раз, вони дещо замалі. Тобто я розумію, візуально їх намагались зробити там у стилі всього автомобіля, всього кросовера, да, вони класно виглядають, але по картинці, що вони дають, то хотілося б мати її трохи більшу, і особливо не по ширині, а по висоті. Да? От трохи якось збільшити дзеркала. І було б взагалі, як то кажуть, топ. Варто відзначити доволі гарну шумоізоляцію. Причому як зовнішніх шумів, так і двигуна. Останнього взагалі ледь чути десь до 4000 обертів. Ще одна цікава особливість кросовера – він дуже полюбляє вмикати систему старт-стоп, намагаючись таким чином зекономити побільше пального. Гарна ініціатива, але хотілося, щоб прокидався двигун трохи пошвидше. І потроху-потроху ми підходимо до висновків по цьому автомобілю, тож розмову про їздові якості, про характеристики ми підсумуємо витратою пального.
За паспортом зазначено, що вона має бути в місті на рівні 10,8 літра. В принципі, так воно і є. Якщо ви, звичайно, скажімо так, пересуваєтесь містом, вона десь і тримається 10-11 літрів. Може бути 9. Якщо їдете неквапливо, якщо немає дуже сильних заторів, то можна, в принципі, так вийти на ось цю цифру. Але знову ж таки, зважаючи на те, що цей кросовер полюбляє, так скажімо, вільно бігти, почувати себе свободно, тобто охоче набирає швидкість, то треба розуміти, що у вас дуже легко може з'явитися і цифра витрат там 12 або навіть 13 літрів на 100. Ну що ж, будемо підбивати підсумки. Цей автомобіль KGM Torres не залишив мене байдужим, тому що тобі він цікавий, він абсолютно новий, да? Ти починаєш з ним знайомитись, досліджувати, дивитись, як що реалізовано, які є опції, які ходові якості. І ось на це дослідження уходить певний час. І я маю на увазі, що нашим покупцям, нашим автолюбителям також знадобиться час, щоб роззнайомитись, скажімо так, з цим брендом, зокрема з цією моделлю, і зрозуміти для себе, як її сприймати, як її ранжувати серед конкурентів і, скажімо так, проникнутися до неї якоюсь довірою. Особисто мені подобається дизайн цього кросовера, але не 100%, за деяким виключенням, ви розумієте, за яким. Мені подобається його внутрішній простір, тому що просторий салон, просторий багажник, те, що треба для родини, наприклад. І мені подобається, як цей автомобіль керується. Але з іншого боку, цікаво, ось як поведе себе двигун у довготривалій експлуатації, як проявить себе ходова частина. Але зважаючи на те, як, скажімо, сумлінно, якісно зібраний цей автомобіль, мені здається, все має бути добре. Тобто він, я гадаю, готовий до наших доріг і до того, щоб долати наші перешкоди. А що стосується конкурентного середовища, то мені вбачаються перш за все такі моделі, як ніссан ікстрейл і особливо міцубісі аутлендер. Тому що, от порівнюючи з Outlander, ну дуже-дуже близько ці моделі одна до одної, схожі розміри, схоже оснащення, навіть концепція дизайну чимось мені така, вона схожа одна на іншу. І тут вже дійсно буде особистий вибір кожного, тобто треба там предметно дивитись, кому що більше подобається, які опції важливіші і так далі.
Єдине, що хотілося б, це таке, скажімо, з побажань, щоб все ж таки KGM Torres коштував трохи дешевше. І ось тоді це буде прям 100% конкурентна перевага, коли покупці будуть розмірковувати, да, там ще є там японці, є так само корейці, європейці, зрештою, але ж тут ціна. І це просто буде фінальна перевага, як на мою думку. Ну а звісно, кінцевий вибір завжди за вами. Я з вами прощаюсь до наступних тестів, як завжди. Дякую за можливість знімати цей огляд для вас нашим Збройним силам. Тримаймося!